Така автівочка може бути тільки у нас. І навіть у Майкла Джексона таких не буде. Скажу вам так. У нас в кадрі зараз неймовірно класна робоча лошадка, яку ви візьмете, від'їздите на ній ще 200 тисяч і ще для неї з малим пробігом її продасте. Прям дуже круте комерційне авто. У нас Opel Vivaro в лонг версії. Ви таких в Україні автомобілів точно не знайдете. Я впевнений на 99,9%, тому що автомобіль має 120 тисяч оригінального пробігу, правильний 2 літра дизель на 84 кВт, самий правильний двигун. Механічна коробка на 6 передач. Пригнаний він зі Швейцарії. Звичайно, що є у нас VIN-код. Автомобіль можна легко приїхати, підключити комп'ютерну діагностику, почитати і переконатися в його пробізі. Також у нього непогана комплектація. Два електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контрол, кондиціонер, такий майфун Sony встановлений, цікавенький. Ну і є, як ви бачите, функція, я так розумію, що Bluetooth мікрофон. 120 тисяч пробігу, два ключі, навіть не шилось, щоб ви розуміли, сидіння. Да, воно має такі мікропотертості незначні, так як з будь-якого буса виходити важкувато, і ти постійно тут натираєш, але в загальному машинка в ідеальному, просто топовому стані. Вона і по кузову дуже класна, в неї там мінімальний є підкрасик, і взагалі по стану машина реально топчик. Камера заднього огляду доставна. Буда в нього в ідеалі, щоб ви розуміли, це отут стоять накладні панелі, які вже ми поставили, але чому? Тому що тут стояли ящики, і отут пластмасок просто не було. Буда не красилась, нічого їй не робилося. Буда в прекрасному стані, це оригінальне покриття зі Швейцарії. Отак вона їздила по Швейцарії, працювала, тут стояли ящики. Тобто вантажів бус цей не возив. Ціна його 14 тисяч доларів. Реєстрація на вантажний транспортний засіб, ви знаєте, там мінімальна, великих податків немає. Отакий класненький Opel Vivaro. 13 чистий рік, лонг-версія, 120 оригінального пробігу. Кому цікаво, місто Рівне, Млинівська 3А, приїдете. Я думаю, що ви будете вражені від цього автомобіля. По стану в всіх сенсах автомобіль шикарний. Механіка шестиступка, 84 кВт, кондиціонер. Ну, в принципі, всі ті, що потрібно, опції у ньому присутні.
Особливо в той час, коли майже немає концертів, всі концерти
Магнітолка працює, як ви бачите. Все з ним добре. Цікаво, приїжджайте, дивіться. Зараз пікну вам швиденько по лакофарбовому. Покажу під капотом. Ну, дійсно, в продажі це єдина, я думаю, автівка з таким пробігом в Україні, чесним. Більше таких просто фізично не існує. 120 тисяч це, ну, насправді Ви ж розумієте, що для цього 2.0 дизеля 84 кВт це просто ніщо. Подивіться на стан капоту. Ну і тут стан нової машини під капотом. Видно, що тут пробіг. Послухайте, як муркає двигун. Просто його не чути, він працює тихіше будь-якого легкового автомобіля. Давайте пройдемось по лакофарбовому швидесенько. Капот не фарбований, корозії по ньому не було, як часто буває в цих машинах. Я так вам швиденько пробікаю, хто захоче детально, якесь відео, там прямо з усіма моментами. Приїдете подивитись, ця сторона не фарбована. Кришка задня десь тут, мені здається, що тут була якась плямочка, ми десь підфарбовували. Я вже не пам'ятаю, якусь мінімальну плямку. А можливо, це ми арку підфарбовували. Зараз я подивлюсь. Якусь арочку, да, ми отут арочку фарбували, десь отут була подряпина, о, не знайшов. Тут була подряпина на арці, притертість. Молдинг оцей був збитий і була притертість на арці. Все, друзі, це, я так, наскільки я пам'ятаю, це всі підкраси. Верх не фарбований. Розсувні двері не фарбовані. Це не фарбовано. Це не фарбовано. Ну, в принципі, все. Шматочок заднього крила піддувався, машинка, ну, реально в перфектному стані. Так, потрібно з ключика відкрити. Цікаво, приїжджайте. Я думаю, що ви не знайдете ніде такого вантажного автомобіля з таким пробігом. Ціна об'єктивно ринкова за його 120 тисяч оригінальних пробігу. Це об'єктивно ринкова вартість за такий крутезний збережений Opel Vivaro. Ви ж розумієте, що ці автомобілі наїжджають по ляму кілометрів. Цікаво, набираємо, приїжджаємо до нас, купуємо і приїжджаємо за ще одним таким. Я надію, що ми ще знайдемо. У нас вже багато їх було і багато ми їх продали. Ну, це дійсно легендарна машина, насправді, для роботи. Принесе вам багато задоволення і має заробити вам немаленьку кількість фінансів. Цікаво, наберіть.